Хочу сьогодні поділитися з вами результатом, який знають всі мої близькі, але якось так сталося, що на відео, на загал я нікому не розповідала. Справа в тому, що у мене я 10 років перебувала на обліку у ендокринолога з приводу вузлового зобу із другої ступені. І я приймала препарати, це я думала, що було зв'язано з тим, що я була в Чорнобилі. І коли я прийшла в кораловий клуб, мені сказали, що тут є якби послідовна програми очищення, то я, певна річ, вирішила їх пройти. І яке було моє здивування, коли в якийсь момент, коли я прийшла на обстеження, на УЗІ, на аналіз крові, мені сказали, що в мене немає ніяких вузлів і немає ніякого збільшення. Зараз я вам покажу ці свої аналізи. Ось дивіться, це ось у мене 2005 рік, ось Казарезова, да, і заключення. Зоб другого ступеню з наявністю вузлів справа і ущільнення зліва. Об'єм перешийок 5,9 і кожна сторона по 12,8 см кубічних. А ось те обстеження, яке шокувало мене. Тож, бачите, Казарезова. І подивіться, органічної патології не виявлено. Тобто, якщо тут перешийок 4,3, там, бачите, там 5,9. І потім я кожного року, в принципі, стараюсь проходити обстеження. Це ось у мене 17-й рік, ось які розміри, і заключення: структурної патології не виявлено. У 2024-му теж я проходила обстеження. І теж, бачите, висновок: патології не виявлено. Що я вживала? Детокс на постійній основі, парашилд, коловаду 2 рази в рік. І потім я вживала на фоні детоксу постійно селен, цинк, келп, буроводоросль, спіруліну, тобто підтримувала роботу моєї щитовидної залози. Тому, якщо вам цікаві такі результати і ви хочете більш детально про це дізнатися, напишіть мені в особисті або ставте плюс, я вам пришлю більш подробну інформацію.